Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Перш ніж перейти до відео, хотілося б попросити вас приділити хвилинку уваги і допомогти моїм друзям із їхнім збором для бійців з харківського напрямку. Як ви знаєте, ситуація на Харківщині останнім часом загострилася, тому хоч в мене і дуже невеликий канал, мені хотілося б спробувати допомогти їм чим можу. Посилання на банку ви знайдете в описі відео і пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Дуже вам дякую. А тепер переходимо до відео. Поки що не було цікавих новинок, на які мені хотілося б зробити огляд, тому я провела невеличке таке опитування, що було б цікаво побачити вам. І шляхом чесного голосування було обрано плече, щоб поплакати, тому сьогодні насолоджуємося ним. Взагалі, хочете вірте, хочете ні, але ця дорама була претендентом потрапити в список моїх улюблених корейських B L дорам. І не зробила цього лише через декілька факторів, про які ми поговоримо згодом. Проте спочатку давайте подивимось, який в нас тут взагалі сюжет. Головні герої в нас два однокласники Дайоль та Техьон, які якимось дивним чином, хоч і були в одному класі, не те щоб взагалі знали про існування одне одного. І їхня перша нормальна зустріч відбувається тоді, коли Дайоль, який в нас тут місцевий спортсмен і займається стрільбою з луку, йде до медпункту відпочити від напруженого тренування і зустрічає там Техьона в дуже цікавій позі. І, недовго думаючи, теж опиняється в не менш цікавій позі, в яку, напевно, якісь яойні боги вирішили поставити кожного персонажа з B L, бо інших пояснень я цим повторюючимся з дорами в дораму випадковостям не бачу. Але тут вони хоча б не зіткнулися випадково губами, і це добре. Здавалося б, чудовий момент для персонажів, щоб знітитися, прийняти свою долю головних героїв B L дорами і почати миленько комунікувати одне з одним, проте не так сталося, як гадалося. І Техьон, оце гівно мале, повідомляє ні звідки з'явившійся медсестрі. Давайте просто поаплодуємо, що хоч в якомусь яойному творі вона є, а не зникла назавжди, щоб не заважати хлопцям будувати стосунки. І він повідомляє їй, що Дайоль домагався його, ще й перед вчителем почав прикидатися святою невинністю. Їй богу, чуваче, що він тобі зробив? На це питання вам, мабуть, сам Техьон відповісти не зможе, проте після цього він, не дивлячись на цілком справедливе обурення Дайоля, починає його діставати, чіплятися до нього, намагатися якось привернути його увагу, і це працює, бо в якийсь момент Дайоль, не дивлячись ні на що, починає розуміти, що він чогось не може викинути Техьона з голови, починає переживати за нього, а згодом, дізнавшись більше про його минуле, закохується. І, в принципі, це все. І ніякими аж занадто неочікуваними поворотами ця дорама похвалитися не може. Проте, знаєте, взагалі більшість сюжетів схожі так чи інак, бо на даному етапі розвитку людства вже важко вигадати щось принципово нове, і саме деталі роблять кожну історію, і цю теж, неповторними. Якщо дивитися на сюжет, не вдаючись до тих самих деталей, то це ніби зразок отого старого яою, коли стосунки були здебільшого токсичні і знущання прирівнювалося до кохання.
Я бачила, що багатьох саме цей аспект відштовхнув, до речі, від цієї дорами, бо вже всі мали б перерости ті часи, коли найпопулярнішими тропами були ті, в яких один персонаж не дає іншому жити, і насправді я розумію, чому це багатьом не сподобалось, але саме я не так сильно тригернулася через це. Можливо, це тому, що я надивилася таких дорам, як, пробач господи, Пентхаус, Слава та інших представників подібного жанру, але витівки Техьона здавалися мені радше спробою першокласника звернути увагу людини, що йому подобається, на себе. Не зрозумійте мене неправильно, це все ще не окей, і діставати когось лише тому, що тобі весело, це дуже нездорова історія. Проте конкретно в цій дорамі це не виглядало аж настільки жахливо, як в багатьох, і, на щастя, тривало дуже недовго, бо доволі швидко їхні стосунки почали розвиватися і перетікати у щось більше. Техьон, якщо чесно, був ще тією скалкою в дупі і крутився біля Дайоля, тому одного дня минуле Техьона у вигляді шаленої тітки зустріло їх просто у шкільному майданчику і буквально дало їм ляпаса. Буквально. І, якщо чесно, ось це стригерило мене значно сильніше, тому що я просто ненавиджу дорослих, які вивалюють власні травми та проколи на дітей. А хоч він вже і був старшокласником, фактично Техьон все одно залишався дитиною. І доволі травмованою дитиною, хочу вам сказати. І через кого? Та через ту саму тітку, яка дала йому ляпаса, та ще й вбивцею назвала. Тьфу на тебе, ти ще більше гівно, ніж Техьон коли-небудь був. І ось це саме ті деталі, які роблять цю історію не такою, як багато інших з подібним сюжетом. Хоч вони трохи клішовані, бо знову темне минуле, проте, проте, проте. Ці деталі якраз і пояснюють все. Вчинки героїв, природу їхніх стосунків тощо. Бо виявляється, що та тітка назвала Техьона вбивцею, тому що Техьон насправді був всиновлений її сестрою та чоловіком сестри, оскільки ті ніяк не могли мати власну дитину. Проте згодом сестрі все ж вдається завагітніти, і тут в Техьона починаються, ну, знаєте, такі типово дитячі переживання. Він не хоче, щоб в мами народилася інша дитина, бо боїться, що тоді вона перестане його любити і може навіть віддати назад у дитячий будинок, що, враховуючи його минуле, більше, ніж зрозуміло. Він просто боїться знову залишитися сам, і коли він озвучує ці переживання тітці, я буду гейтити її до кінця цього відео. Це найбісячіший персонаж в цій дорамі. Мені просто хотілося їй ляпаса дати. Вона, послухавши це, просто вирішила його насварити і сказати, що так думати не можна. десять з десяти продовжив в тому ж дусі. Потім вона, поки сиділа з дитиною, якій наговорила маячні, заснула, і Техьон вислизнув з будинку, поки вона не бачила. Батьки, побачивши це, кинулися шукати його, і коли мама його знайшла, відбувається ще одне дорамне кліше із вантажівкою, яка вирішила збити більше людей, але забудемо про клішованість ситуації, факт є фактом. Вони потрапляють в аварію, і мати втрачає ненароджену дитину. Вона потім не змогла впоратися із цією травмою і забрала в себе життя. І так саме через це ця тітка кличе Техьона вбивцею. Господи, поможи, в мене сил немає на неї. Тобто винна не вона, що не догледіла дитину, не вантажівка, що збила людей, не це жорстоке життя, яке відняло в матері дитину, на яку вона чекала, врешті-решт, а маленький хлопчик, Я не можу, просто заберіть її з моїх очей, я готова окреме відео про те, як я її ненавиджу, зробити. Але до чого я це все? А до того, що таке минуле якраз пояснює більшість вчинків Техьона. Не виправдовує, це важливо, бо мені самій не подобається, коли погана поведінка вибачається з причини «ну, в нього сумне минуле». Але дійсно, це просто пояснює. Це пояснює, чому він таке гівно мале на початку, бо, в принципі, його вихованням не те, щоб особливо і займалися, бо після смерті матері його ледь не відразу самого жити відправили. Це пояснює, чому факт того, що Дайоль пішов його відвідати, коли після ляпаса тітки Техьон перестав ходити до школи, став настільки важливою подією для Техьона, що його особистість буквально змінилася на сто вісімдесят градусів. Із хлопчика, якого він діставав, Дайоль різко став для нього найважливішим другом, що він аж із іншим хлопцем припинив спілкуватися. До речі, не робіть так. Це насправді теж не дуже добре. Ну, тобто, конкретно цей хлопець теж гівно мале, але все ж, не кидайте старих друзів, коли знаходите нових, які вам тепер подобаються більше. Добре? Добре. Я, до речі, здивована, але оця страшна таємниця минулого Техьона і таємницею довго не була, бо нам не розповіли про неї наприкінці дорами, а десь всередині. І ще більше мені сподобалася реакція Дайоля на це. Вона не була якоюсь занадто емоційною або пафосною. Дайоль просто вислухав Техьона і потім сказав ті слова, які чомусь жоден з дорослих не спромігся. Це не твоя провина. І, чесно, це був найкращий розвиток ситуації з усіх можливих. Мені сподобалася ця спокійна і адекватна реакція. Хоча, мушу визнати, не завжди реакції були адекватні, бо спершу Дайоль наче навіть повірив, що Техьон може бути вбивцею, але все одно пішов до нього додому і просто щоб що. Але добре, буває. Насправді, хай би як із чого їхні стосунки не починалися, навіть коли траплялися якісь непорозуміння, вчинки головних героїв мені здебільшого подобалися. Тому що коли вони ось після усіх цих емоційних розмов про минуле зблизилися і ніби приклеїлися один до одного, і Дайоль закохався, про що вирішив повідомити Техьону, майже чмокнувши його без згоди, не робіть так теж, будь ласка. Реакція Техьона була не дуже адекватною, але зрозумілою. Я розумію, чому він відштовхнув Дайоля. Це через оті свої дитячі травми. Проте зробив він це все ж занадто жорстко та жорстоко. Проте потім він це відрефлексував, пояснив в першу чергу сам собі. І потім пояснив вже самому Дайолю, що вчинив так, тому що він боїться, що просто втратить чергову людину, яка буде його кохати і яка буде небайдужа йому, якщо вони зблизяться. Та не всі дорослі так розібратися в собі можуть, а тут взагалі мова про підлітка, який ще зі школи не випустився. Я вважаю, що ось це дуже навіть багато каже про нього як про персонажа. Я навіть вважаю більш ніж адекватною реакцію Дайоля на це зізнання, коли він у відповідь на нього сказав Техьону, що не думає, що зможе вивести стосунки із ним, і залишив його самого. Так, звичайно, це все потім трохи зійшло на нівець, оскільки два роки Дайоль тільки про Техьона й думав, покликавши його відразу, як напився, і погодившись чекати, доки Техьон не покохає його. Проте Загалом навіть те, як вони вирішили поступово розвивати свої стосунки, а не стрибнули до ліжка відразу після зізнання, припало мені до душі. Якщо підбивати підсумки, то ця дорама – це ось такий собі мікс, так би мовити, старого яою та нових тенденцій. Тут багато оцих самих кліше, стартуючи з того, що їхні стосунки починаються тим, що один не дає спокійно жити іншому, і закінчуючи оцими всіми «він випадково впав на нього», драматичними наїздами камер на обличчя головних героїв та іншими штуками, але загалом мені сподобалось. Мені сподобалися персонажі, навіть оцей неоднозначний Техьон. Мені сподобалася хімія між ними. І я бачила, що багато хто казав, що вона кудись зникла після того, як вони почали зустрічатися. І ці двоє більш природньо виглядали, коли були друзями. І, знаєте, я не зовсім з цим погоджуюся. Самі ситуації були більш ніякові та незграбні, коли вони почали зустрічатися. Це так. Але це можна пояснити тим, що в обох це перші стосунки, тому вони просто ось такі незграбчики. Але, боже, які ж вони обидва були милі булочки. Ну тільки подивіться, ну котики ж просто, так хочеться любити їх. Тому хімія між ними мені сподобалася. Сподобалися персонажі, хоча історія Дайоля і не виглядала аж настільки захоплюючою в порівнянні з історією Техьона, але його шлях до того, щоб з'ясувати, чим він хоче займатися насправді, бо стріляти з лука не було його мрією, теж був цікавим. Та й взагалі характер Дайоля був ну дуже приємний, бо він такий незграбний і смішнючий, бо ну, тобто йому сподобався запах Техьона, і він, щоб гарно пахнути, вирішив попшикатися освіжувачем для повітря. Ну що це за бідося була така, йди до мене, сонечко. Загалом їх обох було за що любити, і мені подобалося, що персонажі розвивалися, а не стояли на місці. На початку саме Дайоль зовсім не мав друзів і нарешті зміг їх знайти, а Техьон мав власну компанію, хоча вона не була тим, що було йому потрібно. І він зміг припинити з тими людьми, чи радше однією людиною, спілкування. Знову ж таки, мені сподобалася їхня історія, і, можливо, було б трохи епічніше, якби дорама закінчилася на моменті, де Дайоль сказав, що не зможе вивести характер Техьона, і вони ніколи б більше не зійшлися. Але навіть так я все одно вважаю, що дорамка заслуговує на увагу. Вона не ідеальна. Їхні стосунки на сто відсотків здоровими назвати аж ніяк не вийде, і на кожен приємний момент знаходиться своє але, а деякі сцени тут, ну, дуже дивно виглядають. І все ж, мені все одно дуже сподобалася ця дорамка, і я з задоволенням подивилася її як в перший раз чисто для себе, так і вдруге для цього огляду. Тут є свої проблеми, через які я свого часу не змогла додати її до топу улюблених дорам, але загалом я завжди радію, коли бачу хоч і невеликі, але якісні роботи в жанрі бі ел, і це саме така. Тому, як завжди, пропоную вам подивитися цю дораму, якщо ви її ще не бачили, і скласти власну думку, незалежно від моєї, або поділитися своїми враженнями стосовно неї в коментарях, якщо ви її вже дивилися.
Ну, а з вами була подружка. Будь ласка, не забувайте про збір в мене в описі під відео. І нагадую, що відтепер в мене є телеграм-канал, де я питаюся у вас, на що буде наступний огляд. Тому, якщо хочете повпливати на наступне відео, то заходьте туди і пропонуйте щось в коментарях. Бережіть себе, і нехай небо над нами якнайшвидше буде мирним.